І сьогодні православні та греко-католики відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Воно входить до переліку дванадцяти найбільших церковних свят. У народі цей день називають ще першою пречистою чи літньою Пасхою. Цього дня закінчується двотижневий Успенський піст і починається молоде бабине літо. Тому відзначають це свято радісно. В Кіровоградському Свято-Успенському храмі сьогодні після служби влаштували концерт і святкову трапезу, пригощали усіх охочих. Також у цей день слідкують за погодою. Помітили, що Успіння – останній день, коли відлітають ластівки. Для українського селянства це пора, коли повністю закінчували жнивувати.
Мы славим Пресвятую Богородицу и просим ее защиты и молитв. Это великий праздник восшествия с земной жизни в небесные.
Для кіровоградців сьогоднішнє свято також є дуже особливим, тому що в свій час в Кіровограді, де зараз знаходиться Кіровоградська міська рада, був побудований кафедральний собор в честь Успіння Божої Матері. І ми, як добрі древні кіровоградці, наслідуємо цю традицію прославляти Божу Матір.